З нагоди 75-ї річниці Національного музею-садиби Пирогова відбувся захід, на якому вшанували пам'ять великого хірурга, анатома та педагога. Захід відвідали, зокрема, голова Вінницької міської ради Сергій Моргунов та голова Вінницької облради В'ячеслав Соколовий. Були нагороджені почесними грамотами та подяками працівники музею. Сергій Моргунов в якості подарунку передав репліку легендарної нагородної шпаги, яка належала Миколі Пирогову, але була втрачена у 30-х роках минулого століття. Шпага зразка 1872 року поповнить експозицію музею, який вже стільки років є візитівкою Вінниці. В'ячеслав Соколовий також своїм подарунком долучився до привітань з нагоди річниці. Його дарунком став вишитий портрет Миколи Івановича Пирогова.
Взагалі, я вважаю, що Микола Іванович, він є постаттю світу. Тому що ми всі розуміємо, що військово-польова медицина – це його надбання, наркоз – це його, гіпсова пов'язка – це його, і багато інших речей, інструменти, багато хірургічних до сих пір наші хірурги всього світу користуються саме цими інструментами. Тому я думаю, що нам, знаєте, як нам повезло з тим, що Микола Іванович визначився в свій час саме жити в місті Вінниці. Це оригінальна шпага. Єдине, що київські фахівці зробили піхви до цієї шпаги, і було нанесено гравірування латиною і герб міста Вінниці зразка 1860 року.
Подарунок музею – це портрет Миколи Івановича Пирогова. Він створений нашою вінничанкою Любов Шаламай, заслужена майстриня народної творчості України, видатна майстриня, яка має дуже гарну збірку «Видатні постаті України». До цієї збірки увійшов твір її майстерності, портрет Миколи Івановича Пирогова. І я вважаю, що для туристів, для гостей музею це ще буде окремим таким нагадуванням і поповнить експонати музею. Ну, ми маємо про Вінниччину заявляти не тільки як про, будучи тут в музеї, гості мають знати не тільки про Миколу Івановича Пирогова, але й бачити таланти наших людей і в інших сферах.